Ви як трошки вже відійшли від цього нового тизеру Шрек п'ять? Ну бо я теж спочатку не повірив своїм очам, а тоді всі навколо почали говорити про редизайн персонажів, про так звану вигадану воу-культуру і тік-ток у чарівному дзеркалі, про те, що дочка Шрека насправді це трансжінка, ну просто наче подуріли, їй богу. А у мене в голові була лише одна думка: а про що взагалі буде сюжет цього нового фільму? Типу, ну, чесно кажучи, я навіть не згадаю, про що був четвертий фільм, от третій ще пам'ятаю, а далі все як в тумані. Через це я поліз в інтернет читати про сюжет і саме так натрапив на теорії. Оті, що ви так сильно любите, фанатські теорії щодо того, про що ж буде сюжет та головна історія майбутнього п'ятого і цілком можливо останнього фільму про Шрека. Саме про це я і пропоную вам сьогодні трішки поговорити. Перший ревіл нового Шрека тривав всього якихось тридцять секунд, ну бо це ж лише тизер. Тому ніяких навіть найменших натяків на майбутній сюжет нам у ньому не розкрили. Лише показали парочку головних знайомих усіх персонажів: Віслюка, Пінокіо, Чарівне дзеркало, Фіону, новий редизайн самого Шрека та одну з його вже дорослих доньок. Та якщо відкинути у бік цю зміну в стилі анімації, а це зробити насправді трохи складно, ну бо я теж не зрозумів причин редизайну цього, неважко здогадатись, що ця нова історія буде розповідати про сім'ю Шрека. Третій фільм обертався навколо теми вагітності Фіони, наступний четвертий фільм, для цього мені навіть довелось погуглити сюжет, бо я тупо його не пам'ятаю, розповідав про те, як Шрек хотів би мати ще трохи часу, щоб пожити для себе, бо на нього звалились багато нових для нього родинних обов'язків. І от знаючи, що у новому фільмі діти Шрека вже підлітки, і одну з них гратиме Зендая, а це явний натяк на велику важливу роль її у сюжеті, ця майбутня історія може бути саме про історію сім'ї Шрека та про нові виклики для огра, які на нього чекають. Діти-підлітки, очевидно, це той ще виклик, особливо якщо це вередливий малий огр. Але з тим, яке закінчення мав четвертий фільм «Шрек назавжди», який вийшов аж п'ятнадцять років тому, який начебто завершив історію Шрека та Фіони, важко вгадати, що саме буде далі. І теорій на цю тему існує доволі багато про те, яких нових персонажів ми там побачимо, та чи буде там хтось знайомий зі спін-оффів про кота у чоботях. А проте справжня відповідь на це може бути у найбільших загадках усієї історії про Шрека. Це загадкова доля решти огрів, а разом з тим і доля Шрекових батьків. Його батьків не згадували у фільмі аж до третьої частини. Лише тоді Шрек мигцем скаже, що пам'ятає, як його батько намагався його з'їсти.
Мій батько був людожер. Він хотів з'їсти мене. Та я здогадався, до чого йдеться. Він купав мене в кетчупі і перед сном посипав цибулькою.
Але зараз, коли Шрек і сам батько, цілком може бути так, що йому знадобиться допомога та поради його власного батька. Одна з теорій на Reddit припускає, що Шрек п'ять розповідатиме передісторію самого Шрека, пояснюючи, що ж з ним сталося, та досліджуючи тему відносин між його Головним персонажем та його батьками. Цілком може бути так, що батьки Шрека зараз такі самі, яким був сам Шрек на початку своєї історії. Тобто вони класичні огри, які ненавидять людей і не хочуть мати з ними ніяких контактів, та й з жодними іншими створіннями також. А Феліція, оця доросла донька Шрека, яку гратиме Зендая, цілком можливо захоче познайомитись зі своїм дідом та бабусею. Можливо, вона взагалі втече від батьків до старих, що й стане частиною для створення напруги у сюжеті. Класична така історія про підлітків, яких не розуміють їхні батьки. Але якщо батьки самого Шрека такі ж злі, яким був Шрек на початку, це також може створити конфлікт щодо того, як саме Фіона та Шрек виростили своїх дітей. Тобто у любові та емпатії, а не як злих створінь, що пожирають інших істот, і їх за це можуть засуджувати, бо це не у стилі огрів. Але це лише одна з теорій. Взагалі у історії про Шрека досі залишається величезна нерозгадана таємниця, це те, що ж насправді сталося з рештою огрів та батьками Шрека. За часів першого фільму Шрек був єдиним живим огром, якого ми знаємо, бо ж важливо не забувати, що Фіона насправді людина, яку прокляли, і вона перетворилась на огра. Щодо решти, то єдина згадка про хоч якесь існування у минулому цих створінь – це спогади Шрека про те, як його батя хотів його жерти. Оце і все. Але існує дуже багато огрів у альтернативній часовій лінії, яку показали у четвертому фільмі. Це та часова лінія, у якій Шрек так ніколи й не народився, що створює нову фанатську теорію щодо того, що Шрек насправді єдиний огр, який пережив велике знищення огрів у королівстві далеко-далеко. Після повернення у свій час, у свою часову лінію, Шрек виявився єдиним, хто вижив, інших огрів у королівстві просто немає, а тих, кого ми бачимо наприкінці фільму у музичній сцені, їх не вважають канонічними. Типу, це просто фінальний гег, а не частина сюжету. Погодьтеся, що саме через це поява у п'ятому фільмі батьків Шрека буде дійсно великою подією. Але що ж саме могло трапитись з рештою огрів? Думок на цю тему теж доволі багато. Одна з них припускає, що це саме Шрек якимось чином відповідальний за їхнє вимирання, через те, що він взагалі народився, як ми це бачили у альтернативній часовій лінії четвертого фільму. Хтось з фанатів припускає, що усіх цих істот міг винищити лорд Фарквард або якийсь інший могутній правитель у цьому королівстві. Але як при цьому вижив Шрек, так досі й не зрозуміло. Якщо Шрек винен у винищенні його народу, то як саме це сталося? Чому він винен? Може, він випадково чи під примусом зробив щось таке у дитинстві? І це пояснило б тоді відстороненість та ізоляцію, у якій жив Шрек у першому фільмі. Може бути так, що він так жив саме через велике відчуття провини. І саме ця загадка про те, що ж сталося з сім'єю Шрека та рештою огрів, і є великою причиною того, що четвертий фільм Не відчувається як справжнє повноцінне закінчення цієї казкової історії. Але поява батька Шрека у майбутньому фільмі буде важливою та вже класичною аркою про розвиток та ріст Шрека як персонажа. У першому фільмі він вчиться відкриватись іншим та дозволяє собі бути частиною спільноти. У другому фільмі Шрек вчиться приймати свої відмінності як огра, не дивлячись на те, що думають інші, по більшій частині люди. Третій фільм розповідає про сім'ю та про дорослішання Шрека, який відкриває своє серце для того, щоб бути батьком. Ну і Шрек назавжди вчить героя тому, як бути вдячним за те, що він має у своєму житті. Слідуючи цій лінії розвитку персонажа, п'ятий фільм може бути про те, як Шрек зіштовхується та приймає своє минуле саме через зустріч зі своїм батьком, а також, можливо, через виправлення своїх якихось минулих помилок. Бо що б там насправді не сталося, зрештою огрів, це точно мало сильний вплив на самого Шрека, і у якийсь момент історії ці переживання мають пройти та зцілитись. Не менш цікаво є теорія про те, чи буде батько Шрека якимось поганцем, чи ж стане союзником головного героя, а може бути і те, і інше. Може бути так, що батько Шрека дійсно злодій, і він з'явиться, щоб розірвати шлюб Шрека та зруйнувати його сім'ю для того, щоб його син став справжнім жорстоким та кровожерливим оргом. Або ж поява сім'ї Шрека може навпаки стати такою собі союзною силою, яка проведе героя через його батьківство та допоможе зіткнутись та прийняти його минуле, яким би воно не було. За класикою таких казкових історій, батько Шрека може бути також злим поганим огром, який з плином сюжету поступово зміниться, виправиться та стане хорошим. Це дасть батьку своєрідний розвиток персонажа, точно як той, який мав його син. Я скажу так, я навіть подивився, якою була сім'я Шрека у оригінальних коміксах. У цих коміксах обоє батьків Шрека живі, і наскільки я зрозумів з сюжету, батько там був антагоністом. Знову ж таки, не в останню чергу через те, що він намагався з'їсти свого сина, тобто він був класичним таким огром-канібалом, який не любить інших істот і особливо людей. Що ще цікаво, батьки Шрека у коміксі повернулись у життя сина саме тоді, коли у нього вже було троє дітей, хоча тоді вони були ще зовсім малими, а не тінейджерами. Але сюжет коміксу натякав саме на те, що Шрек виховав дітей занадто добрими, а не страшними злими ограми, як того хотів би його батько. Це дуже схоже на те, чого ми можемо очікувати у майбутньому фільмі і про що говорять фанатські теорії. І хоча Шрек не завжди був близький до того, щоб завершити історію Шрека, провівши того через серйозні випробування та навчивши героя цінувати свою сім'ю та друзів, яких він має, цей четвертий фільм все одно не відчувався як кінець історії. Може, тому я його і не так сильно пам'ятаю. Але це може виправити п'ятий фільм саме завдяки тому, що він нарешті розкриє цю велику таємницю решти огрів та батьків Шрека, а також, знову ж таки, це буде вже знайомим продовженням тропи про розвиток героя завдяки його Примиренню з минулим. Я не чекаю, що це буде аж таким щасливим хеппі-ендом, у якому Шрек зустріне та помириться з батьками, і усі вони стануть великою щасливою сім'єю. Хоча я зовсім не проти такого фіналу. Але цей п'ятий фільм точно має розказати більше про минуле головного героя. І це особливо важливо після того усього галасу, який спричинив один лише маленький тізер майбутнього фільму. Це такий от вийшов потік думок та теорій. Пишіть, що про все це думаєте особисто ви, які у вас є ідеї та теорії щодо майбутнього сюжету, та чи чекаєте ви взагалі на Шрек п'ять, хоча його вихід і заплановано аж на дві тисячі двадцять шостий. Мені все одно буде дуже цікаво все це почитати. Як завжди, я дякую своїм причудовим меценатам, оцим людям, завдяки яким я взагалі можу робити оці свої відео. За можливості та бажання, друзі, долучайтесь до цього списку і ви. Це справді вагома та відчутна підтримка діяльності цього каналу. Підписка на Монобазі для цього найкращий варіант, але у описі під відео є і інші способи залишити якісь чайові за гарний настрій. Дякую вам. А поки що це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тому ви бережіть себе, друзі, і ми побачимось з вами наступного разу. Бувайте!